Скандальна конгресвумен від Республіканської партії Вікторія Спартц відзначилася черговою безглуздою заявою. Уродженка Чернігівської області Спартц заявила, що для перемоги України у війні з Росією необхідно, цитуємо, мобілізувати всю країну, оскільки, за її словами, Росія має значно більше населення та не турбується про втрати серед своїх громадян. Докладніше далі. Конгресвумен Спартц оприлюднила на своїй сторінці у Facebook фрагмент інтерв'ю каналу CNN. У відповідь на запитання журналіста щодо зниження призовного віку в Україні з 25 до 18 років, на якому наполягає адміністрація Байдена, Спартц заявила, що проблема полягає не в нестачі зброї на фронті, а в нестачі людей і потребі в багатьох нових силах. Це дуже складна і дуже жорстока війна, підкреслила конгресвумен. Якщо Україна хоче виграти війну проти Росії, яка має багато людей і не переймається, скільки їх загине, потрібно мобілізувати всю країну. Спартц також навела приклад Радянського Союзу, у якому, за її словами, в часи Другої світової у боротьбі проти нацистської Німеччини брали участь навіть діти та старші люди. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.